Девон Олександр пішов від Дона Кінга і також перейшов в нову категорію. І скажу відверто, ми з Андрієм також дуже зацікавлені, щоб через один бій він відбоксував з цим боксером. Тому що самі ви знаєте, пам'ятаєте, що останній поєдинок, скажімо, викликав дуже великі протиріччя. Ну, ми особисто вважаємо, що Андрій тоді переміг. І ще один можливий противник, якщо Девон Олександр би відмовився, ми з ним не домовимося, це, я думаю, буде Андре Берто. Пропозиція з ним боксувати ще була там того року, відразу після бою з Девоном Олександром. Я думаю, що нам вдасться домовитись одним з цих суперників. Все, що поєдинок перший в новій ваговій категорії, то відповідно противник не буде, скажімо так, це не буде титульний бій, це не буде бій за Elimination, за чемпіона світу претендента, тому противника визначать десь аж в кінці грудня. Значно, що поєдинок буде на території Сполучених Штатів, ймовірно, це буде Флорида. Підготовка буде тривати, ну, на процентів 90 також в Сполучених Штатах.